Зухвала операція наших спецпризначенців на Тендрівській косі. Чи розгориться торговельна війна між Штатами і Китаєм, і негода заливає шляхи і ламає дерева? Чи довго це терпіти? Що кажуть синоптики? Про все це за мить ви дивитесь Т С Н Онлайн. Я Іван Костроба. Підписуйтесь, тисніть лайк і починаємо. Зухвала висадка. Спецпризначенці українського головного управління розвідки провели успішну операцію на Тендрівській косі. Воїни департаменту активних дій ГУР реалізували бойову операцію у північній частині Чорного моря. Вночі розвідники висадилися на Антендрівській косі і ліквідували позицію окупаційних військ разом з особовим складом, комплексом радіоелектронної боротьби «Зонд» і радіолокаційною станцією «Роса». Над островом замайорів український прапор. Операція минула без втрат з боку бійців головного управління розвідки. Скинули КАБ на свої ж позиції. Росіяни згубили керовану авіабомбу на Бахмутському напрямку. Впала вона неподалік їхнього ж розташування, утім не здетонувала. Але бійці Зе Ес У виправили цю неприємність за допомогою дрона. Після влучання КАБ здетонував і розніс позицію. Але навіть попри такі безглузді втрати, окупант не спиняється. Наприклад, росіяни за відпустку йдуть влаштовувати показове розвішування прапору. Так сталося в селі МалІївка на Дніпропетровщині. Воно під контролем українських бійців. Російські морські піхотинці справді розклали там свій прапор, але вже за кілька годин окупанти були знищені, і такі ситуації не поодинокі. Також супротивник створює смугу смерті від Дніпра до лінії фронту на Херсонському напрямку. Про це повідомляють у силах оборони. На цій ділянці фронту фіксується найбільш інтенсивне використання російських ударних безпілотників, зокрема еф пі ві-дронів. Головна мета окупантів – знищити все поблизу узбережжя Дніпра, включно з людьми, будівлями, оборонними спорудами. Загострюється ситуація і біля Покровська. Терористи контролюють дронами шляхи сполучення між Покровськом і Мирноградом, що ускладнює логістику наших військ. І вони просунулися в бік Родинського, що межує з Покровськом. Таким чином намагаються оточити обидва міста. А загалом, за даними Генштабу, на лінії фронту впродовж минулої доби зафіксовано сто тридцять дев'ять бойових зіткнень. Харків був вночі під ударом дронів, постраждали Шевченківський і Слобідський райони. Попередньо уламкові поранення в трьох людей. Відео наслідків ударів оприлюднила обласна прокуратура. А в Павлограді на Дніпропетровщині один за одним пролунали кілька вибухів, спалахнули пожежі, поранено літнього чоловіка. В Укрзалізниці повідомили, що обстрілами пошкоджений тамтешній залізничний вокзал. Також є ураження колій. Кілька приміських поїздів через це спрямували в об'їзд.
Зросла кількість загиблих у Новоплатонівці. Це вже Харківщина, їх вже шестеро. Росіяни вдарили з реактивної артилерії по людях, які зібралися коло крамниці за гуманітарною допомогою. На місці загинули п'ятеро, ще одна людина померла згодом у лікарні, поранених троє. А в Куп'янську загинув шістдесятип'ятирічний чоловік, травмовані двоє цивільних. Є загиблий та четверо поранених і в Костянтинівці, це Донеччина. Росіяни скинули на місто три авіабомби. Вибухами пошкодили щонайменше вісім багатоповерхівок. Троє людей постраждали у Білицькому, Малинівці і Різниківці. Двоє працівників Де Ес Ен Ес постраждали на Херсонщині. У їхню вантажівку влучив безпілотник, а під час артобстрілу села Зеленівка вибухову травму дістав місцевий житель. Допоміг виїхати за кордон колишньому очільнику київського метрополітену. Поліція вручила підозру екс-керівнику Те Це Ка у Києві. У часи свого керування посадовець організував втечу Віктора Брагінського. Нагадаю, що заяву на звільнення голова підземки написав після того, як у грудні двадцять третього року метро між станціями Деміївська і Либідська підтопило. Згодом поліція повідомила колишньому керівникові про підозру, а через місяць оголосила в розшук. З'ясувалося, що Брагінський втік за кордон. Перед цим, як встановили слідчі, він звернувся до керівника Те Це Ка, а той залучив кількох спільників, оформили Брагінському невиліковну хворобу, видалили з військового обліку і підробили документи. Зрештою, підозрюваний безперешкодно виїхав за кордон. По справі підземки правоохоронці вже повідомляли про підозру іншим учасникам, серед яких посадовець метро, голова і секретар військово-лікарської комісії, а також оператор Те Це Ка. Підозрюваному, до якого поліція завітала сьогодні, загрожує до семи років позбавлення волі. Ну і голод у секторі Гази досягає критичних масштабів. ООН закликає Ізраїль припинити бойові дії і надати безперешкодний доступ гуманітарки до палестинського регіону. У секторі Гази живе понад два мільйони людей. І, як свідчить статистика, із травня по липень цього року кількість родин, які переживають крайній голод, подвоїлася. Рівень недоїдання зріс на дванадцять відсотків. Особливо гостро це відчувають немовлята і породілі. Вилазки за продуктовими наборами є дуже небезпечними, адже в регіоні досі тривають бойові дії і люди часто гинуть у чергах за їжею. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху відкидає усі звинувачення щодо навмисної організації голоду. Офіційний Тель-Авів таки вирішив оголосити тактичну паузу для того, щоб надати гуманітарну допомогу в регіон. А от дві провідні ізраїльські правозахисні організації звинувачують владу в геноциді в Газі і напередодні закликали зупинити цей злочин негайно. Факт голоду у палестинському регіоні вже визнав і Дональд Трамп, а британський прем'єр Кір Стармер попередив, що Британія визнає Палестину як державу у вересні під час щорічного засідання Генасамблеї ООН, якщо доти Ізраїль не погодиться на припинення вогню у секторі Гази.
Трамп довго терпів, але Путін неправильно його зрозумів. Так в американському державному департаменті пояснили ультиматум свого президента, який дав Росії десять днів на те, щоби закінчити війну. Якщо цього не станеться до кінця наступного тижня, слід очікувати вторинних санкцій, кажуть у Держдепі. Кому саме приготуватися до удару і чи піде Вашингтон на конфронтацію з Пекіном, кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі Зоряна Степаненко з'ясовувала.
Що змусило Дональда Трампа переглянути власний дедлайн для Росії і до чого приготуватися Володимиру Путіну через десять днів? Ми опитали кількох європейських експертів, і вони озвучили свої сценарії, що далі робитиме розчарований президент США.
Немає причин чекати п'ятдесят днів. Я хочу бути великодушним, але ж ми просто не бачимо жодного прогресу. Я збираюсь запровадити вторинні санкції, якщо ми не укладемо угоду.
Новий крайній строк для Путіна Трамп оголосив, перебуваючи із візитом у Європі. І саме її лідери, вважається, переконали президента США бути жорсткішим щодо Росії.
The E U and United Kingdom actually imposed already their additional sanctions, uh, meaning the eighteenth package of sanctions that is really uh, stepping up significantly actually the pressure on both uh, the Russian uh, fossil fuel, uh, fuel industry, the shadow fleet, but also on the Russian banks that were until today still not sanctioned in many respects.
Є С та Велика Британія уже запровадили свої додаткові санкції, зокрема вісімнадцятий пакет. Він значно посилив тиск на російський енергетичний сектор, паливну промисловість, тіньовий флот, а також на російські банки, які до сьогодні ще не були під санкціями в багатьох аспектах. Існують значні очікування, що тепер Сполучені Штати щось зроблять. Це може бути ще однією причиною, чому Дональд Трамп вирішив скоротити період і фактично відповісти взаємністю.
So there, there is a significant expectation aimed at the United States to do something, and this could be really
Трамп грозить вторинними санкціями, що означає обмеження проти торговельних партнерів Росії. Серед них Індія, Бразилія, Китай і, можливо, навіть деякі європейські країни, якщо Сполучені Штати націляться також на російську нафту. Рівняння складне, змінних, які можна переставляти місцями, у ньому багато. Хто саме стане об'єктом гніву Трампа, аналітики воліють чекати на новини з Білого дому, а вже потім оцінювати фактичні, а не потенційні кроки Дональда Трампа.
Potentially this could be very, very sweeping, but it's also possible for it to be much more limited.
Потенційно можуть бути дуже масштабними, але також можливо, що вони будуть значно обмеженішими.
But I think the very significant thing is that the president has, has, has seemingly run out of patience with Vladimir Putin and is prepared to take stronger action.
Вкрай важливим є те, що президент, схоже, вичерпав терпіння з Володимиром Путіним і готовий вжити рішучих заходів.
I think that process was in a sense of a change of heart was already underway, but it seems to be accelerating.
Гадаю, цей процес зміни в певному сенсі поглядів уже тривав, але, здається, він прискорюється.
Чи стане об'єктом американських санкцій Китай, що скуповує нині майже половину російської сирої нафти і завдяки якому Росія отримує доступ до потрібних їй західних технологій? Фахівці сумніваються, принаймні на цьому етапі.
I would tend to think that the White House would go a bit carefully in that respect because uh, they have a bigger strategy,
Я схильний думати, що Білий дім буде трохи обережним у цьому плані, тому що в них, очевидно, є більша стратегія щодо комерційних відносин з Китаєм.
Не думаю, що вони хочуть повністю їх розірвати. Якщо вони так сильно підірвуть відносини, у китайців буде вкрай мало стимулів до серйозних переговорів зі Сполученими Штатами щодо загальних економічних відносин. Мені не видається, що Білий дім хоче рухатись саме до цього.
У вересні в Китаї пройде парад перемоги у Другій світовій. Сі Цзіньпін чекає на високих гостей з-за кордону. Серед них буде Володимир Путін. Лідер К Н Р запросив і президента США. Трамп обіцяв подумати, а до того часу експерти не очікують суттєвих змін у російській тактиці. У ніч після оголошення оновленого дедлайну Трампом Україна пережила ще одну повітряну атаку. Постраждали лікарня у Кам'янському і в'язниця в Запорізькій області, де загинуло щонайменше сімнадцять людей. З Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для Т С Н один плюс один.
Ну а що ви думаєте про цю ситуацію? Чи наважаться Штати на відкриту торговельну конфронтацію з Китаєм і до чого це може призвести? Пишіть ваші думки в коментарях під цим випуском. Цікаво буде почитати. Тим часом я продовжу випуск. Кабінет міністрів вдовольнив заяву Олени Думи із посади голови Національного агентства з розшуку та менеджменту активів. Водночас прем'єрка Юлія Свириденко дала доручення терміново запустити новий конкурс. Зранку Олена Дума повідомила у телеграм-каналі про рішення звільнитися з посади, наголосивши, цитую, «Моя місія тут виконана». Вже колишня голова агентства зазначила, що сьогодні офіційно набув чинності закон про посилення інституційної спроможності АРМА. Тому важливо зробити це саме в цей день, пише Дума. Попереду міжнародний аудит Національного агентства. Очільниця каже, що це надважливий крок для ще більшого посилення роботи АРМА. І вона, мовляв, підписала заяву, щоби забезпечити проведення його незалежно. На цій посаді Олена Дума була з червня дві тисячі двадцять третього року. Амбасадори технодесанту. двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада запрошує цивільних відчути, як воює сучасна армія. Повітряні дрони, наземні роботи, стінгери, джавеліни можна спробувати протягом дня. У такий спосіб військові намагаються протидіяти ворожому ІПСО і залучити прихильників війська. Що з того вийшло, бачила кореспондентка Т С Н Ольга Павловська.
Вона підкорила Еверест, складний восьмитисячник Макалу та смертоносну гору Аннапурна. Та що таке сучасне військо, дніпровська альпіністка Ірина Караган відчує вперше в житті.
Я очікую якихось дуже неймовірних вражень.
За кермом новатора відданий боєць у бригаду прийшов ще в чотирнадцятому. Ось так вивозить побратимів на позиції.
А нічого лізти туди, куди не просять.
Боєприпасу понад вісім кілограмів влучає у ціль. Так працює славетний вампір, безпілотник, що жахає ворога, так, що окупанти дали йому своє ім'я.
Коли він в повітрі, цей неймовірний звук, і от саме через це вони назвали його Баба Ягою.
Баба Яга.
Компас,
Угу.
кут нахилу.
Керує вампіром вперше в житті. Альпіністка Ірина Караган з інструктором навчається швидко.
Це знижується, знижується.
І знов злітає вже з навчальним боєкомплектом. Я.
Все. Тепер запобіжник. З вас би вийшов хороший пілот.
Власну роту безпілотних систем у двадцять п'ятці створили одним із перших у війську. Відтоді постійно вдосконалюються.
От, нас доволі таки добре видно. Це ми зараз з двохсот метрів знімаємо. Це очі для F P V, очі для мінометів, для артилерії.
І, і з нього можна щось скинути.
Да?
Підприємці, громадські діячі чи автори ландшафтного парку. Відчути, що таке технодесант двадцять п'ятої бригади, можуть люди різних професій чи віку.
Я спробувала, і в мене вийшло. Я вразила гвинтокрил, я посадила мавік, я там щось зробила. І так я розумію, що це в принципі можливо.
Макет, на якому ми тренуємося, я збивав лічно з такої зброї самоліт.
Ой, попала!
А робот, що везе на собі провізію чи боєкомплект, або ж рятує поранених чи цивільних, що опинилися в пастці. Він здатен підхопити понад двісті кілограмів.
Ризикнули, вивезли бійця, всю ніч везли. Пішки вийти він не міг. Машина заїхати туди не може. Нервував дуже сильно на тому дроні, тому що коли ти в полі, ти, ну, беззахисний. Але він не, він не ходячий був.
Як це бути евакуйованим чи пілотом наземного робота, випробовують цивільні. Власне, таким чином можна евакуювати пораненого бійця.
Коли країна, яка в двадцять разів менше свого ворога, змагається, але робить це з ка пе де в двадцять разів більше, то це викликає відчуття, ну, неймовірного хвилювання, неймовірної віри в те, що у нас все вийде.
Нині тримають один з найскладніших Покровський напрямок. Єдина бригада, що вміє десантувати і особовий склад, і техніку, мусить змінюватися за умов сучасної війни, визнають командири. Посвятити у технодесант хочуть і цивільних.
Війна змінилась кардинально і хотілося показати цивільному населенню, донести, що е, зараз нема такого, що в основі там штик примкнуть і піти в атаку. Зараз основою є не тільки піхота, а й дрони і вмілі, вмілість їх застосування.
Альпіністка Ірина Караган, що пройшла усі випробування, не стримує емоцій.
Це якийсь космос, майбутнє вже тут. Відчуваю таку вдячність цим людям, що вони роблять щось неможливе. Мені дуже хочеться для них щось зробити. Бо я, я бачу, я, ну, що вони для нас роблять.
Цивільні посвячені у технодесанти пообіцяють боротися з вигадками про українську армію, активніше збирати донати чи навіть підписати з бригадою контракт, аби власноруч керувати новітніми апаратами уже на полі бою. Оля Павловська, Олександр Куліш, Донеччина, Т С Н один плюс один.
Негода вирує у столиці. Потужна злива, яка накрила місто, затоплює дороги і двори. Мешканці столиці діляться у соцмережах, як велика вода залила дороги у різних районах міста. Злива не вщухає вже кілька годин поспіль і почалася ще напередодні ввечері. Синоптики обіцяють, що литиме у столиці до самого вечора. Так само ллє і гримить на Чернігівщині, Черкащині, Кіровоградщині. На заході опади малоймовірні, хіба що невеличкі і локальні. У південній частині дощ із грозою можливий на Одещині і Миколаївщині. При цьому температура повітря сягатиме до плюс двадцяти одного – двадцяти п'яти градусів тепла. А вже завтра дощ вщухне. Синоптики прогнозують сонячний день зранку четверга. Тож, чи чекаєте ви сонечка, чи вам до вподоби такі дощові деньочки? Пишіть свої вподобання в коментарях під цим випуском, а поки тисніть лайк і підписуйтесь на наш канал. Не прощаюсь.